Дорогі діти, ми з нетерпінням чекали на шосте грудня, адже сьогодні День Святого Миколая, велике свято для дітей та дорослих. Щороку Святий Миколай приходить до нас з миром і дарунками. Нехай це свято стане для вас символом добра, милосердя та любові до ближніх.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці у теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
В український наш край іде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам вві сні ті дарунки смачні, що залишить в кутку в золотім чобітку.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо й перемогу. Нехай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і, як З С У, дуже сильна.
Скільки радості навкруг, як багато сміху. Миколай наш добрий друг вже до нас приїхав. Дуже хочуть малюки разом з ним погратись. На санчатах залюбки будемо кататись. Подивись.